Параграф 12. Гідроліз солей. При вивченні властивостей органічних речовин ви дізналися, що за певних умов жири, вуглеводи, білки зазнають гідролізу, тобто взаємодіють з водою. Термін гідроліз походить від грецьких слів гідор – вода і лізіс – розклад. Такі процеси відбуваються при нагріванні й наявності кислоти або лугу, а в живих організмах за участю ферментів. Під час гідролізу жирів утворюється гліцерин і карбонові кислоти. Сахароза за дії води перетворюється на глюкозу і фруктозу, а кінцевими продуктами гідролізу білків є амінокислоти. Білок перетворюється у поліпептиди, а то й у дипептиди і в амінокислоти. Гідроліз солей відрізняється від гідролізу органічних речовин, оскільки відбувається в гідратованих йонах, що утворюються під час розчинення солі у воді. Катіони металічних елементів сполучаються з молекулами води ковалентним зв'язком за донорно-акцепторним механізмом. Донором слугує атом оксигену, молекули H2O з двома неподіленими парами електронів, а акцептором – катіон металічного елемента, який має вільні орбіталі. Аніони з'єднуються з молекулами води водневим зв'язком. У гідратних оболонках деяких йонів за дії катіона чи аніона солі ковалентний зв'язок у молекулі води HOH руйнується. В одному випадку йон H+, що утворюється при цьому, сполучається з аніоном солі, а йон OH- надходить у розчин. В іншому випадку відбувається протилежне: йон OH- з'єднується з катіоном солі, а в розчині з'являється йон H+. Такою є суть гідролізу солей, унаслідок якого в розчинах виникає лужне або кисле середовище. Залежно від особливостей гідролізу виокремлюють три типи солей за їх походженням. Типи солей на екрані. Гідроліз солей, утворених сильною основою і слабкою кислотою. Розглянемо взаємодію з водою натрій ацетату CH3COO натрій. Водний розчин цієї солі містить йони натрій плюс і CH3COO-. Частина ацетат іонів. Вони походять від слабкої кислоти, взаємодії з молекулами води з утворенням молекул кислоти. Формула на екрані. Йони OH-, що накопичуються в розчині натрій ацетату, забарвлюють індикатор у відповідний колір. Отже, середовище розчинів таких солей визначається сильним електролітом, від якого походить сіль.
Розчин солі, утвореної сильною основою і слабкою кислотою, має лужне середовище, значення pH більше 7. З молекулярного рівняння гідролізу натрій ацетату, що на екрані, випливає, що гідроліз солі можна класифікувати як реакцію обміну між сіллю і водою. Взаємодія натрій ацетату з водою є оборотною реакцією, оскільки серед реагентів і продуктів наявні слабкі електроліти – вода і оцтова кислота. Відповідна хімічна рівновага зміщена в бік утворення слабшого електроліту – води. Прямою реакцією є реакція гідролізу, а зворотною – реакція нейтралізації. Цікаво знати, за звичайних умов в 1% розчині натрій ацетату відбувається гідроліз менш ніж 0,01% солі. Гідролізу зазнає також сіль натрій 2СО3, яка походить від слабкої двохосновної карбонатної кислоти. Водний розчин цієї солі, як і натрій ацетату, має лужне середовище. Малюнок 16. Відповідні йонно-молекулярне та молекулярне рівняння на екрані. Зверніть увагу, середня сіль перетворюється на кислу сіль, а не на кислоту. Кислі солі, на відміну від середніх солей, містять гідрогеновмісні аніони. Калій HS, барій HSO4 2, натрій H2PO4. Докладно про ці сполуки йтиметься в параграфі 27. Гідроліз солей, утворених слабкою основою і сильною кислотою. До солей цього типу належить амоній хлорид NH4 хлор. Розчин сполуки містить катіони NH4+ і аніони хлор-. Невелика частина йонів амонію, вони походять від слабкої амонійної основи, взаємодіє з молекулами води, а в розчині з'являються йони H+, малюнок 17. Формула на екрані. Молекулярне рівняння гідролізу амоній хлориду на екрані. Отже, розчин солі, утвореної слабкою основою сильною кислотою, має кисле середовище, значення pH менше 7. У водному розчині якої солі натрій 2С чи NH4NO3 значення pH менше 7. Гідроліз солей, які містять дво- або тризарядні катіони металічних елементів, має певні особливості. При взаємодії з водою, наприклад, солі купрум-хлор-2, одним із продуктів реакції є так звана основна сіль.
Формули на екрані. Ця сіль складається з гідроксокатіонів купрум OH+ і аніонів хлор-. Її назва гідроксокупрум 2 хлорид, оскільки рівновага зміщена ліворуч, із водою взаємодіє незначна частка купрум 2 хлориду, а мала кількість солі купрум OH хлор, яка утворюється, перебуває в розчиненому стані. Гідроліз солей, утворених слабкими основою і кислотою. Розглянемо гідроліз солі такого типу на прикладі амоній ацетату CH3COONH4. Катіони NH4+ і аніони CH3COO- цієї солі походять від слабких електролітів, тому обидва йони реагують з молекулами води. Рівняння гідролізу цієї солі на екрані. Водний розчин амоній ацетату має нейтральне середовище pH дорівнює 7, оскільки ступінь дисоціації оцтової кислоти амонійної основи дуже малий і майже однаковий. Залежно від здатності до дисоціації слабких електролітів, середовище водних розчинів солей, утворених слабкими основою і кислотою, може бути нейтральним, слабколужним або слабкокислим. Деякі солі, які походять від слабких основи амфотерного гідроксиду і кислоти, зазнають повного й необоротного гідролізу. Формула на екрані. Зверніть увагу, в таблиці розчинності форзац 2 клітинки таких солей містять знак решітка. Добути ці сполуки за реакціями обміну у водних розчинах неможливо. Формула на екрані. Із наведених прикладів взаємодії солей з водою випливає висновок. Гідроліз солі – реакція солі з водою, продуктами якої є сполука основного характеру і сполука кислотного характеру. Відношення до води солей, утворених сильними основою кислотою. Сполуки цього типу складаються з катіонів і аніонів, які не вступають у хімічну реакцію з водою. Це випливає з матеріалу, викладеного в параграфі. Тому солі натрій хлор, калій 2СО4, барій НО3 2, літій йод та багато інших не зазнають гідролізу. Водні розчини цих солей нейтральні. Для того, щоб перевірити поведінку солей у водному розчині, проведіть такий дослід. Визначення pH водних розчинів солей за допомогою індикатора. Випробуйте водні розчини натрій хлориду, натрій ацетату, амоній хлориду та амоній ацетату за допомогою універсальних індикаторних папірців. Запишіть приблизне значення pH розчину кожної солі, використавши шкалу pH на упаковці універсального індикатора.
Багато солей лише частково взаємодіють з водою, їх гідролізом зазвичай нехтують, здійснюючи різні реакції в розчинах. Вплив зовнішніх умов на перебіг гідролізу. Оскільки гідроліз є, як правило, оборотним процесом, то чинники, що впливають на стан хімічної рівноваги, параграф 10, діють і в разі взаємодії солі з водою. Згідно з принципом Ле Шательє, додавання води, розбавляння розчину або підвищення температури зміщує рівновагу в бік прямої реакції. Гідроліз солі посилюється, це ендотермічна реакція. І навпаки, гідроліз послабиться, якщо додати в реакційну суміш один із його продуктів – кислоту або луг, а також знизити температуру. Гідроліз солей у ґрунті. Малі кількості деяких солей містяться в ґрунтовому розчині. Їх гідроліз незначною мірою впливає на pH ґрунту. Наприклад, солі натрію та калію, що походять від органічних кислот, сприяють створенню слабколужного середовища в ґрунтовому розчині, а сульфати алюмінію та феруму дають свій внесок у підкислення ґрунтів. Висновки. Гідроліз солі – реакція обміну солі з водою з утворенням сполуки основного характеру і сполуки кислотного характеру. З водою взаємодіють солі, які походять від слабких основ або і слабких кислот. Середовище водних розчинів солей може бути кислим, лужним або нейтральним. Гідроліз більшості солей – оборотна реакція, хімічна рівновага зміщена ліворуч, у бік утворення води. Для допитливих. Про винятки із правила. Чи всі солі, що походять від слабких основ або слабких кислот, зазнають гідролізу? Виявляється, що не всі. Якщо до розчину купрум-2 сульфату додати розчин натрій сульфіду, то утворюється чорний осад купрум-2 сульфіду, формула на екрані, а не блакитний осад купрум-2 гідроксиду купрум OH2, який був би одним із продуктів повного гідролізу солі купрум С. Серед солей, утворених слабкими основами і слабкими кислотами, є багато мінералів, карбонати, наприклад, плюмбум СО3, ферум СО3, сульфіди, силікати тощо. Протягом мільйонів років вони контактували з водою, вологим повітрям, але не зазнали гідролізу і залишились незмінними. Причиною стійкості до води деяких солей, утворених слабкими основами і слабкими кислотами, є їхня надзвичайно мала розчинність.
Мізерна концентрація йонів у розчині такої сполуки, що є значно меншою за концентрацію йонів H+ і OH- у воді, не призводить до гідролізу, відповідна хімічна рівновага повністю зміщена у бік утворення солі. Додаткові приклади солей з аналогічними властивостями ви можете знайти в таблиці розчинності.